Застосую режим поніжайки. Виїдемо на круту гірку, не накатану, просто трава, без блокувань, без нічого. Ага, треба ж ввімкнути передачу. Дуже
Чуть-чуть сюда. Ага.
їду дуже-дуже повільно. Не знаю, тут більше 30 градусів. Небо, тільки небо бачу. О! О, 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 засіли. Тепер я вмикаю оце. Врубаю блокування, мабуть, на чому? На нейтральці. Блокування заднього диференціалу. Рушаю. О, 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 вистачило. Вистачило з головою заднього блокування заднього. Я не знаю, як цю машину назвати. Хочеться перевіряти і перевіряти його здібності. Як ти виїжджаєш десь на природу, на бездоріжжя, десь на полігон, мабуть, люди будуть виїжджати. А мабуть, вже і київляни виїжджають, бо кажуть, що київляни дуже їх цінують та купують. Зараз ще раз. Ні, ну тут горка дуже така крута, що без блокувань він не зміг. Зараз візьму ще сюди ось. Відчутно, як він відпрацьовує. Нічого собі. Але ж все повільно робить. Так, ще крен піймали на сторону, на праву. Але ж він хоче, щоб йому давали газу. Він хоче. Він цього просить. Дай мені газу.